Добрий день, мої маленькі друзі! Арт-студія Антошка знову вітає вас. Дітки, а чи полюбляєте ви подорожувати? Я гадаю, що так. Тож сьогодні я запрошую вас у чарівну країну почуттів, якою править королева емоція. Сьогодні вона завітала до нас у студію. Подивіться, яка вона гарна! А ще в королеви емоції є вірні піддані – це відчуття. І вони завжди приходять на допомогу кожному мешканцю країни почуттів. Тож, дітки, сідайте у чарівний літак, ми починаємо подорож. І зараз він нас віднесе у країну почуттів. Ну от, дітки, ми вас і вітаємо у казковій країні почуттів. А скажіть мені, будь ласка, які звуки ви сьогодні почули, коли сюди прилетіли? А які запахи ви відчули, коли йшли повз квіткову галявину? А що ви відчули, коли до вас підійшла лащитися казкова кішка, і ви її погладили? А чи було вам смачне яблуко з казкового саду? І що ви побачили в ілюмінатор літака, коли летіли сюди? Що вам допомагає відчувати? Холод, тепло, світло, колір, форму, звуки, смак та запахи. А допомагають вам у цьому органи чуття, такі як язик, ніс, очі, вуха та шкіра. І сьогодні я вам розкажу про кожного з них. А розпочнімо, дітки, ми про очі. Очі – це орган зору. За допомогою очей ми бачимо, що відбувається навкруги. Ми можемо з вами бачити тільки вдень. Заплющте очки. І що ви бачите? Правильно, темряву. Завдяки зору ми можемо визначати колір предмету, форму та відстань його від нас. Дітки, а ви мене зараз чуєте? Так, а що вам допомагає чути? Правильно, вушка. Вони допомагають нам дізнатися, з якої сторони йде звук, його гучність та дальність. Наше вушко схоже на мушлю.
І називається вушною раковиною. Тепер переходимо до органу нюху – носику. Спробуйте зараз роздивитися кінчик свого носика, який він у вас. А найголовніша його робота – це розрізняти запахи, адже вони також бувають різні – бридкі, приємні, смачні, солодкі та кислі. Настав час розказати про орган чуття шкіру. Шкіра – це наш природній одяг. Він захищає наші внутрішні органи від ушкоджень. Тож, дітки, давайте пригадаємо, що ви відчували взимку, коли ліпили сніжку. Правильно, холод. А коли влітку засмагали на сонечку, вам було жарко. А давайте пригадаємо, яка кішечка? М'якенька, а гілочка ялинки яка? Колюча. А зараз давайте поговоримо про смак, а також про дуже важливий для нас орган чуття – язик. Він дозволяє нам відчувати смак їжі. А зараз, дітки, я хочу вам запропонувати гру дослід, яка буде називатися «Мої органи чуття». Подивіться, що я тримаю в руках. Правильно, це м'яч. А якого він кольору? Правильно, він синій. А форму, яку він має? Правильно, дітки, він круглий. Який орган чуття нам допоміг визначити колір і форму цього предмета? Правильно, дітки, очі, зір. Дітки, а це хто до нас завітав у гості? Та це ж котик-воркотик. Давайте його погладимо. Який він на дотик? Він м'якенький, пухкенький, така шерстка в нього гладенька. А який орган чуття нам допоміг це визначити? Правильно, дітки, це шкіра. А це в мене що? Та це ж яблучко. А давайте з вами пригадаємо, яке воно на смак. Воно може бути кислим, солодким або кисло-солодким. Дітки, а який орган чуття може це нам підказати? Яке воно на смак? Правильно, це язичок.
А що ж це в мене? Та це ж мило, духмяне та запашне. А як дізнатися, чи справді воно духмяне та запашне? Який орган чуття нам в цьому допоможе? Давайте з вами перевіримо. Ой, справді дуже гарно пахне. А допоміг мені це відчути носик. Дітки, а ви чуєте, що це в мене грає? Та це ж будильничок. А завдяки якому органу чуття ми його з вами чуємо? Правильно, слуху та вушкам. Ну от, малята, а наша сьогодні з вами зустріч вже добігає кінця, і нам час повертатися додому. Але ви тепер знаєте, завдяки яким органам чуття людина пізнає навколишній світ. Це носиком, язичком, вушками, очима та шкірою. А я з вами прощаюся і до нових зустрічей в арт-студії «Антошка». До побачення, малята!